Джинса є і буде, поки за неї платять, і доки вона є результатом, я вважаю, самонавіюваних е, очікувань діючих, чергових, а навіть позачергових кандидатів до вищих ешелонів політики. Життєвості джинсі надає як і недостатня е, публічність, так і публічна безвідповідальність як експертів та аналітичних центрів, рухів, об'єднань з одного боку, що, власне, виробляють цю джинсу, та власників, власне, учасників діючих гравців політичного поля, тобто замовників. В нинішньому часі це суб'єкти виборчого процесу, партії, кандидати та, як я назвав, їх не їх самовисуванців. Очевидно є, що тут є брак чесності, проте і протекціонізм, власне, для українських, для реалій українських політичних відносин є не новим, хоча й прогресуючим. Не менш конфліктним, на мою думку, є тезис одного з політтехнологів України, якому я не зараз не буду робити піар, але який стверджує необхідність наявності кожного політичного штабу такого, знаєте, своєрідного певного політичного компромату на свого опонента. І тут дійсно ми можемо задати питання, а ось це твердження, це, чи це не переходить дійсно межі дозволеного в політичному протиборстві? Якщо переходить, то можемо знову ж таки далі продовжити питання, чи не піднімає воно актуальне питання дійсно готовності конкретного політичного кандидата, політика до своєрідного політичного конфуцію чи дзюдо, я так назвав. Візьмемо, наприклад, громадського діяча. Чи віддає собі, так сказати, отчет громадський діяч, наприклад, і без п'яти хвилин політик, що дійсно, власне, його вже особисте життя не є, не є таким вже й особистим? Чи розуміється він на тому, що е, вся його кар'єрна, так сказати, е, ну, драбинка зростання буде аналізом не лише суспільного закладу, а й, власне, конкретного експертного, навіть скепсису і критики? Переконаний, що відповідні межі дозволеного по відношенню до, до джинси та ареалу її впливу може, можна поставити лише індивідуально. Лише той громадян, громадянин і виборець, який е, що мудріше, а не тупіше між виборчими кампаніями, дійсно може оцінити якісність та цінність замовленого матеріалу. Про його статусність вам дійсно ніхто не скаже. Як і в магазинах, наших супермаркетах, ніхто вам не скаже, не визнає чесно, що цей продукт містить певні генномодифіковані власне організми.
Я бы хотел остановиться несколько тезисов, чтобы ввести в смысл дискуссии. Первый вопрос, значит, ну, давайте вспомним фразу Глеба Жеглова. «Смотри, кому выгодно».
Кому сегодня выгодны информационные акции за гранью фола? Здесь я хотел продолжить идею Андрея Підпалова. Тем, кто сегодня в новом постинформ... то есть постиндустриальном мире формирует смыслы, а для того, чтобы их формировать, он разрешает, разрушает традиционные смыслы и ценности. Из этого вытекает, опять же, второй вопрос. Значит, давайте, кто финансирует значит, одновременно организацию FEMEN, значит, финансисты, значит, и одновременно вдруг оказалось, что тот же человек финансировал и в Запорожье разрушение там памятника Сталину, ну, без всяких оценок. И спрашиваю, значит, а какого вероисповедания это днепропетровский олигарх? Значит, почему, значит, легко, значит, значит, это то, что можно сделать и в церкви, значит, почему, значит, те, кто, значит, идет и традиционные, ну, может быть, различные устои, значит, обычно медиамагнаты, олигархи вполне определенного вероисповедания. Значит, как в России, так и в Украине, в Западной Европе, в Голливуде. В Голливуде это все отражается на тех фильмах, которые разрушают, значит, само храм католической церкви. Значит, у нас, значит, ну, оказывается, что всегда смотри, кому выгодно, и, значит, хочешь не хочешь, попадаешь в конспирологию. Значит, причем, значит, известны и конкретные суммы, и конкретные группы. Тут, значит, все абсолютно очевидно. Следующий тезис. Значит, что напрямую связано с такими выступлениями? То есть, ну, я не буду употреблять термин джинса, потому что надо говорить и спойлеры, и фейки, и так далее. То есть, лучше говорить обычным языком. Значит, ну, значит, прежде всего, уровень коррупции в стране напрямую влияет на количество радикальных информационных акций, которые являют на мораль. Смысл достаточно простой. Значит, в какой стране, почему у нас выборы, например, дороже, чем в Польше? И, значит, и в какой стране самые дорогие выборы? Самые дорогие выборы в Нигерии, самой коррумпированной стране мира. Они в восемьдесят четвёртом году потратили два с половиной миллиарда долларов, в три раза больше, чем США и Западная Европа, на выборы сенаторов и президента. Почему? Они первые по торговле фальшивыми медпрепаратами, по финансовой преступности, ну и, и дальше весь, весь полный набор. И смысл, значит, человек не вкладывает в деньги, если он не, не знает, что, значит, можно их получить. Он рискует, но выгода достаточно большая в коррумпированном государстве.